Відмова від перемир'я, удар по Кримському мосту на дев'яте травня та блекаути через санкції. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на наш канал і додивіться відео до кінця. Зеленський проти перемир'я. У Росії обурились тому, що Володимир Зеленський відмовився від пропозиції Путіна щодо триденного перемир'я з сьомого по дев'яте травня. Це буцімто свідчить про неготовність України до миру. Зеленський справді відмовився від так званого триденного перемир'я, однак не від ідеї тимчасового припинення вогню загалом, і наполіг на форматі місячного перемир'я, який запропонували США, тобто на більш довготривалому форматі, щоб справді був час для планування подальшого врегулювання. До речі, це не вперше, коли окупанти видають із себе миротворців та ледве не пацифістів. У квітні Росія пропонувала великоднє перемир'я на один день, знову замість місячного формату, на якому наполягали Україна та США. Чому так? Бо Росії потрібен не мир, а піар-акція. Мовляв, заради свят вони готові поставити війну на коротку паузу. Так і цього разу. Йдеться про символічний жест, а не реальний дипломатичний крок. ес бе у анонсувало новий удар по Кримському мосту до дев'ятого травня. Таке відео буцімто поширюють у мережі. Насправді ж це уривок із документального фільму двадцять третього року про операцію ес бе у з підриву Кримського мосту у двадцять другому — двадцять третьому роках. Водночас ні голова ес бе у Василь Малюк, ні інші герої фільму не анонсували наступні удари по мосту саме до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. На сторінках ес бе у теж немає жодних заяв стосовно майбутніх ударів по Кримському мосту. Російські пропагандисти взяли старе відео, розмістили на ньому дату нуль дев'яте нуль п'яте двадцять п'ятого року і видали за нібито актуальну публікацію. Самі вигадали, самі злякалися. Чеське громадянство тільки через російське консульство. У мережі поширюють інформацію, нібито в Чехії українці можуть отримати громадянство виключно через російське консульство. Це неправда. Річ у тому, що з одинадцятого лютого двадцять п'ятого року в Чехії діє новий закон Lex Ukraine сім. Загалом він регулює тимчасовий захист українців. Так, українці отримали можливість продовжити статус тимчасового захисту ще на рік. Також ввели новий дозвіл вже на довгострокове перебування, а саме п'ять років. Щодо процедури отримання громадянства змін не було. Довідка про відмову від попереднього не потрібна. А от для росіян закон несе невтішні зміни. Аби стати громадянами Чехії, вони мають спершу відмовитись від громадянства Росії. І це справді можна зробити, лише звернувшись до російського консульства. Блекаути в Іспанії та Португалії через санкції проти Росії. Російські джерела поширюють скриншот нібито статті британського видання The Independent. Там пишуть, що причиною відключень світла в Італії та Португалії стали санкції проти Росії. Спершу додамо трохи контексту. двадцять восьмого квітня Іспанія та Португалія зазнали масштабного відключення електропостачання. Блекаут паралізував транспорт, світлофори, зв'язок, інтернет і банківські системи. Лікарні перейшли на генератори, а екстрені служби працювали в режимі надзвичайної ситуації. Тепер повернімося до скриншоту. Матеріал на ньому має позначку «Live», У таких матеріалах редакція регулярно додає нову інформацію, оновлює деталі, вставляє коментарі, фото, відео та реакції у реальному часі. Тож можна прослідкувати усю серію новин. Видання не писало про європейські санкції проти Росії як причину блекаутів. Скриншот підробили. Розслідування причин ще триває. Основна робоча версія – це технічний збій через різку втрату потужності сонячної генерації. Натомість версії про погані погодні умови та кібератаку вже виключили. На фронті провал, тож тепер ніяких донатів. Росіяни знову атакують українських волонтерів. Утім, поки не можуть між собою домовитися про єдину версію подій. Одні брешуть, що донати на З С У впали майже до нуля, інші ж, поскромніше, вкидають версію про падіння на сорок відсотків. А все, мовляв, через втому від війни, успіхи Р Ф на фронті та недовіру до благодійників. Звідки вони взяли статистику? Якщо вірити росіянам, вони посилаються на самих же українських волонтерів. А насправді вкотре вигадали зручні дані. За два місяці двадцять п'ятого року українці задонатили у найбільші фонди United двадцять чотири, «Повернись живим» та фонд Притули майже стільки ж, як за весь двадцять третій рік. Це майже шістнадцять мільярдів гривень. Донати залишаються масовим явищем. Українці регулярно підтримують армію та волонтерські ініціативи. Тож не впадайте в крайнощі. І як чуєте тезу «Українці не донатять», спростуйте її донатом. Як ми бачимо, хоч попереду і дев'яте травня, це не ставить на паузу продукування звичайних фейків, націлених на емоції страху та розпачу. Тож, чи пам'ятна дата, чи то будній день, російська пропаганда працює. Нагадуємо базові правила поведінки в мережі. Перевіряємо інформацію в декількох джерелах, неперевірену інформацію не поширюємо і не лайкаємо. І по можливості маємо перелік новинних джерел, котрим довіряємо. Якщо додивились до кінця, підписуйтесь на цей канал.